Добрий день. Я власниця кане корси, йому 11 місяців, звати Атлант. Ну, з послухом, так як це велика собака, і вона, ну, я так розуміла, що вона повинна бути слух'яною. Щоб слухався поруч, сидіти, не бігав, коли ми гуляємо по всій території. Бачучи ну, місяць навчання, я цей результат побачила. Все чудово. Я дивилася сторіси, кожен день були викладені сторіси, завжди були адміністратори на зв'язку. Якщо була потреба зателефонувати, я телефонувала, завжди мені відповідали. Я дуже задоволена школою, буду рекомендувати. Все. <laughs> Ну, ставлення до тварин, як їх навчають, ну, за ними, до них відносяться як власник до своєї дитини. Тобто, ну, я це побачила. Я не скажу, що у нас були проблеми. Ну, по крайній мірі, мені про це ніхто не казав, що у нас були великі якісь проблеми. Я так зрозуміла, що проблем у нас великих не було. Ну, судячи з того, що він почав займатися з 10 місяців, я думаю, що він нормально <laughs> відреагував на це навчання. Ну, з моїм інструктором ми ще особисто не займалися, вона з ним сама займалася собачкою. Я дуже задоволена дівчинкою. І у нас ще будуть онлайн заняття, але ми вже будемо вдома. Відгук залишу обов'язково. Так, те, що я хотіла здобути за місяць навчання собаки, я це отримала, і він це отримав. Трошки відпочинемо і приїдемо на другий курс навчання. Не знаю, як це, чи рекомендація, чи ні, але б хотіла, бо знаю, що ви будете розширюватися, і щоб така школа була поблизу нашого місця знаходження.